Підключіть шланги до перекачувальних насосів А і Б та міцно зафіксуйте. Інші кінці підключіть до поршневих забірних насосів А і Б. Під'єднайте зворотні шланги до лівого і правого клапанів обратки для прокачування. Після цього підключіть червоний і синій короткі шланги до випускних клапанів. Приєднайте різьбові з'єднувачі до червоних і синіх шлангів та міцно зафіксуйте. Надягніть невеликі термоусадочні трубки на червоний та синій шланги. Вставте кінцеві дроти в термоусадочні трубки. Підключіть червоні та сині шланги до шлангів подачі матеріалу. Прикрутіть клему до з'єднувачів.
Відрегулюйте термоусадочну трубку так, щоб вона була по центру над з'єднанням. Використовуйте тепловий зварювальний фен, щоб усадити термоусадочну трубку. Підключіть штекер датчика пристрою та штекер шланга для матеріалу пристрою. Підключіть інший кінець шланга до компонента адаптера петлі. Надягніть велику термоусадочну трубку на компонент петлі. Підключіть шланги до компонента петлі. Відцентруйте термоусадочну трубку та нагрійте, щоб ущільнити та зафіксувати. Підключіть штекер датчика пристрою та штекер шланга. Підключіть інші сторони шлангів до пістолета розпилювача Проблер P2. Після цього вставте повітряний шланг в розпилювач. Клапан розпилювача горизонтально вімкнено, вертикально вимкнено. Підключіть повітряний шланг розпилювача до основної повітряної магістралі. Також підключіть повітряний шланг до насосів перекачування А та Б. З'єднайте повітряний шланг насоса перекачування з повітряною магістраллю шланга для матеріалу.
Та підключіть повітряну магістраль до повітряного компресора. Увімкніть усі кнопки живлення. Поверніть обидва зворотні клапани в положення прокачування, тобто вниз. Запустіть машину. Встановіть ручку регулювання тиску в положення 1/4. Перевірте прокачування матеріалу. Воно повинно бути нормальним без надлишків повітря. Увімкніть нагрівачі насосів А та Б і шлангу. Встановлюємо необхідну нам температуру. Після цього повертаємо обидва зворотні клапани в положення розпилення, тобто в горизонтальне положення. Збільшуємо тиск за допомогою регулятора тиску. І бачимо, що на манометрах відразу відображається тиск, який створився в системі. Тепер наша станція готова до роботи. Перед закінченням роботи зменшуємо тиск на мінімум. Вимикаємо нагрівачі та перемикаємо вимикач. Та повертаємо два зворотні клапани в положення прокачування, тобто вниз.